З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи. Пана Тараса, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Так, доброго дня, якщо можна, я буквально одне-два повідомлення е, хочу навести. Нам глядачі багато пишуть. Вони так само дивилися разом із нами трансляцію цієї прес-конференції. От е, деякі коментарі ну такі доволі критичні. Люди пишуть, що не отримали для себе відповіді, що не так в нашій державі. Або е, Власне, те, що затримка з допомогою, вона все ж таки не випадкова. От яке у вас враження від цієї прес-конференції? Таке загально, а потім вже так більш детально, якщо можна, ну я ну не бачу, чому до, до чого тут іноземна допомога. Іноземна допомога, особливо Сполучених Штатів Америки, затримка. Ов'язане внутрішньополітичними питаннями безпосередньо Сполучених Штатах Америки ми повинні це чітко розуміти. А якщо раніше у них там було питання, що об'єднувати Україну, Ізраїль та Тайвань єдиний пакет, то зараз таке питання не стоїть. Там внутрішнє політичне питання пов'язане безпосередньо з суперечкою між республіканцями та демократами стосовно побудови стіни Трампа, так. Чому це принципове питання, і чому воно не має стосунку до України, тому що республіканці хочуть обмеження міграції в США, бо ті, хто приїжджає в США, які мігруються, наприклад, Мексики, вони зазвичай голосують за демократію. От вам і всі суперечки. Ми повинні чітко розуміти, і ми не контролюємо ніяк: ніяк не контролюємо всі ці питання, які є. Єдине, що ми можемо контролювати, це виробництво власної зброї. Виробництво власної зброї дозволить збільшити підтримку серед республіканців першу чергу та забрати аргументи трампістів стосовно скорочення допомоги Україні. Добре, почули пане Тарасе, але все ж таки давайте повернемося все ж таки до першої частини мого питання. От дуже хочеться почути вашу думку щодо цієї прес-конференції. Загалом, якою вона була, ну які ваші враження? Ну нормальна прес-конференція звична прес-конференція для Зеленського. Я там особливо такого жахливого не побачив. Тим більше я розумію, що прес-конференція робилася е, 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 і для західної аудиторії, і для внутрішньої аудиторії. Головне, що я почув, що залужного конфлікту немає і не буде, і вони працюють разом. і Це дуже добре. Що найбільш е, е, люди, які користуються найбільшою довірою українського суспільства, працюють разом. Радий був почути, що наступного року у нас буде мільйон дронів. Це дуже гарна новина, тому що ми повинні розуміти, що чим більше у нас буде дронів власного виробництва, тим більш упевнені, що ми себе будемо почувати в тому числі на переговорах з нашими партнерами. Ми повинні це чітко розуміти. Далі ми повинні розуміти, що чим більше побудемо самі собі допомагати, особливо озброєний, тим. Більше нам буде підтримка, бо менталітет західних людей побудований таким чином. Ми повинні вчитися менталітету західних людей, якщо хочемо інтегруватися на захід. Ти сам собі допомагаєш і тобі буде допомагати. Якщо ти сам собі не допомагаєш на за наявності ресурсів, то, вибач, тобі не будуть допомагати. От ем, проста формула, яку ми повинні слідувати і розуміти. Плюс ми повинні розуміти, що західне озброєння. Нам не дозволять його застосовувати по території Російської Федерації без перенесення війни на територію Росії. Вибачте, ну росіян просто ресурсів більше і вони е, нарощують свою військову економіку. А е, ну, ракети, дрони і все інше ми повинні виробляти самі. А от як на вашу думку, ну от з огляду на те, що все ж таки, ну як на мене, прес-конференція вона була такою доволі е, складною, тому що лунало доволі багато і не зовсім зручних питань. Е, як на вашу думку, от, наскільки загалом змінився стиль? Президента, спілкування президента із журналістами, якщо порівнювати прес-конференцію рік тому і зараз, тому що були деякі питання, які відверто його ну можливо навіть роздратували. Вони стосувалися і його команди, і питання корупції. От як на вашу думку, тим більше він там навіть з деякими журналістами навіть сперечався, чи не є це помилкою? Або це таке ситуативна реакція? Ну, дивіться, зручні питання, це, це тільки на прес-конференції Путіна. Все ж таки, у нас є свобода слова, і якщо журналісти приходять і задають питання і можуть фактично в прямому ефірі отримати відповіді, це дуже добре. Е, ну це питання: дивіться, це питання виборців Зеленського, як вони будуть реагувати. Тому що ми повинні ну як там він спілкується, на з пресою. Якщо їм подобається, як він спілкується з пресою, то вони ніяк не будуть на це реагувати. А тих, хто не подобається, Зеленський, звичайно, не буде подобатись, як він спілкується з пресою. Ну і звичайно, що в даному випадку самі журналісти повинні там визначати, подобається, чи отримали вони всю необхідну інформацію, те, що хотіли від Зеленського. Ну те, посили, які я почув, що міняти команду він не буде, судячи з того, що є. Як Я сказав, заужне залишається на місці, і далі, ну це головне, те, що те, що потрібно було почути суспільство. А все інше питання, ну вони так є. Якщо є там підозри з корупцією, то в нас є антикорупційна вертикаль, яка є незалежною. Так нехай працюють. Тобто тоді, якщо є питання по корупції, то запитуйте, будь ласка, у набу САПа і антикорупційного, Вищого антикорупційного суду, чим вони займаються? От, от і все. А, ну, там були ще питання, які такі доволі суспільно резонансні і чутливі. Це, зокрема, питання мобілізації. Ну, Зеленський сказав, що є запит на 450-500 тисяч людей. А, на ну, як, ну, як реалізувати все це на практиці? Ну, реалізувати на практиці це можна тільки спільною роботою військових, та виконавчих та місцевих органів влади. Чи дійсно такий призов можливий? Ну мені важко тут сказати. Я військове військове питання не коментую, тому що це є Генеральний штаб, якщо він вважає, що є потреба, є, є ставка, яка повинна це вирішувати. Тому тут мені важко сказати, я ну некомпетентне військове питання. Бо Військове питання це ремесло, і це повинні коментувати військові або люди, які служили в армії. Але знов таки це і питання економічне. Адже сам голова держави сказав, що це 500 мільярдів гривень витрат. Ну дивіться тут економічне питання це знаєте питання в тому, де брати гроші. Гроші всередині країни є. Можна скоротити витрати на різноманітні непотрібні речі, які не потрібно закуповувати. Це раз. На даний час далі Національний банк України давно може стимулювати економічну діяльність, в тому числі гроші може забезпечити пошвавлення економічної активності. Це банки, банки змушені повинні в директивному порядку фінансувати промисловість, особливо стосується державних банків. Національний банк може емітувати до 400 до мільярдів гривень спокійно дати в борг уряду. Це ніяк не вплине на тільки пожвавить економічну на діяльність нашої країни. Це було до речі, у 2022 році. Вони спокійно імітували 400 мільярдів гривень. І нічого е, надзвичайного в економіці не стало. У нас дуже високе безробіття, яке дозволить запустити. А це дозволить запустити економіку і розширити державне замовлення. Це може зробити національний банк, якщо є питання гроша. Ну, за різними оцінками, він спокійно може ще надавати рефінансування комерційним банкам під зобов'язання кредитувати конкретні галузі економіки, які потребують зменшення для розширення військового замовлення. Тобто, в принципі, там до 20 мільярдів доларів вони спокійно можуть це зробити, і це ніяк не вплине навіть на інфляцію. Якщо і вплине трохи на інфляцію, нічого страшного не станеться, тому що в Ізраїлі під час воїн була інфляція до 1000%. Нічого пережили, країна залишилась живою. Ось у нас інфля враховуючи високий рівень безробіття, як серед нов, так і серед чоловіків. Організація виробництв по пріоритетних напрямках принесе більше грошей в бюджет розшириться податкову базу, і зменшить зробіться плюс виробництво зброї. Про що ми завжди говоримо? Тому тут е, гроші, якщо потрібно, національний банк спокійно може надати. Я вам дуже дякую за відповідь. І нагадаю, що з нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи.